Дуже дякую. Ми вже трошечки зачепили тематику антибіотикотерапії. Я б хотів її дещо розгорнути, поглибити і в контексті лікування пацієнтів із негоспітальною пневмонією звернути на важливі аспекти увагу вельмишановних учасників сьогоднішньої конференції. Знову ж таки, конфлікт інтересів. І хочу сказати, що негоспітальна пневмонія була, є і, мабуть, в найближчі десятиліття, століття залишиться однією з ключових фундаментальних проблем внутрішньої медицини. За визначенням, негоспітальна пневмонія – це гостре захворювання, яке виникло в позалікарняних умовах або було діагностовано впродовж перших двох діб з моменту госпіталізації пацієнта в стаціонар. Воно супроводжується досить типовими для всіх інфекцій дихальних шляхів симптомами – це лихоманка, кашель, задишка, продукція мокроти, біль в грудній клітині, а також характеризується рентгенологічними ознаками нових вогнищев, інфільтративних змін в легенях і, що важливо, за відсутності очевидної діагностичної альтернативи. Схематично ми бачимо, що ключовим патофізіологічним проявом запалення легенів є накопичення ексудату в просвіті альвеол. Що ж, скільки існує людства, стільки існували спроби встановити діагноз і надати лікування пацієнтам із пневмонією. Гіппократ одним із перших дав опис пневмонії, поговорив про її симптоми, намагався визначити принципи лікування даної проблеми, ну, з поглядів того часу. Це було дві з половиною тисячі років тому. Рене Лаєнек відокремив запалення легень від плевриту, хоча ми дуже знаємо, що плеврит супроводжує випадки негоспітальної пневмонії чи будь-якої пневмонії у цих пацієнтів. Цей видатний вчений визначив патологічну анатомію пневмонії, методи, за допомогою яких ці патоанатомічні зміни можуть бути виявлені у пацієнта. А також не забудемо Карла Рокитанського, який досліджував взаємозв'язок між запаленням легеням і запальними змінами в крові. А також дуже важливо, що бурхливий розвиток мікробіології у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях ми пов'язуємо з такими видатними вченими, як Луї Пастер, Джордж Штернберг. До речі, ці вчені одними з перших охарактеризували мікробіологічні властивості збудника пневмонії, які сьогодні лишаються одним із найбільш актуальних. Мова йде про стрептокок пневмонії. Не забудемо і Вільяма Ослера, який оцінив смертність та порушення дієздатності у пацієнтів із пневмонією, досліджував пневмонію, досліджував туберкульоз. Ну і нарешті одному з праотців, якому ми завдячуємо появі антибактеріальних препаратів, віддамо шану, а це Олександр Флемінг. Ну і, шановні колеги, історія вивчення пневмонії Цими видатними постатями не обмежується, згадати всіх неможливо. Кожен дослідник залишає свій слід в історії медицини і особливо в історії зміни наших поглядів на проблему негоспітальної пневмонії. Але щодо масштабу проблеми, щоб її осягнути, хочу сказати, що захворюваність на пневмонію сьогодні є дуже-дуже високою. Ну, наприклад, згідно з одного із джерел, захворюваність варіює від двадцяти випадків в Ісландії до вісімдесяти випадків в Британії на десять тисяч осіб. Я бачу повідомлення про частоту негоспітальної пневмонії п'ять, десять до двадцяти випадків на тисячу населення щороку. На жаль, пневмонія – це головна причина інфекційної смертності у всьому світі, і навіть більше, це основна причина ранньої дитячої смертності у дітей віком до п'яти років. І сьогодні близько шести відсотків всіх смертей це, на жаль, відбувається внаслідок пневмонії. Ну і зрештою, сьогодні дуже популярно, ну, мабуть, і важливо також рахувати наші витрати, рахувати гроші в системі охорони здоров'я. Тому бачите, що лікування одного випадку пневмонії в Британії – це чотири тисячі фунтів, а великі гроші, особливо для нашого регіону. Ну і взагалі в світі вважається, що лікування негоспітальної пневмонії споживає близько десяти мільярдів доларів в Сполучених Штатах Америки, близько десяти мільярдів євро в країнах Європейського Союзу. Вражаючі цифри. Щодо етіології, практично будь-який мікроорганізм може призвести до виникнення негоспітальної пневмонії. Це і віруси, це і бактерії, це і найпростіші організми, це і гриби, це і комбінації різних збудників. Ви бачите, зокрема, я посилаюся на деякі власні дані щодо частоти тих чи інших бактеріальних збудників. Будь-які роботи ми можемо переглядати. Всі автори підкреслюють провідну роль пневмококу, яка, який не втрачає своїх ем, позицій, незважаючи на інтенсивне застосування антибіотиків, на введення ем, в широкий вжиток пневмококових вакцин, деякі інші фактори. Ну а щодо розподілу вірусних збудників, ситуація суттєвим чином залежить від і сезону, як ви бачите, і від особливостей епідемічного процесу в ті чи інші роки, пов'язаним з певною циркуляцією тих чи інших вірусних збудників, а також від груп населення, які охоплені тими чи іншими епідеміологічними дослідженнями, і ще багато-багато інших факторів. Але а, якщо ми починаємо говорити за патогенез, звичайно, ми пам'ятаємо дуже чудово, так як нас вчили наші видатні вчителі, що шляхами розповсюдження інфекції для виникнення пневмонії може бути аерогенний, може бути аспірація вмісту ротоглотки, може бути гематогенне або контактне поширення з інших регіонів, де є бактеріальний запальний процес. Але насправді сьогодні, коли ми говоримо про виникнення інфекційного процесу в організмі людини, ми говоримо про зниження здатності опору, зниження функціонування імунітету у таких пацієнтів, що призводить до неконтрольованого розмноження мікроорганізмів. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що сьогодні величезну роль відіграє мікробіом, зокрема, як говоримо про інфекції дихальних шляхів, легеневий мікробіом, який визначає здатність до опору, який має колосальну роль щодо виникнення гострих і хронічних захворювань органів дихання. Тому негоспітальна пневмонія як інфекційний процес, як надзвичайно поширений інфекційний процес, який призводить інколи до тяжкого або вкрай тяжкого перебігу захворювання, потребує в першу чергу своєчасного встановлення діагнозу. На сьогоднішній день ми вважаємо достовірним діагноз пневмонії, якщо ми знаходимо щонайменше дві клінічні ознаки у пацієнта: це гострий початок з лихоманкою, це кашель з продукцією мокроти, це фізикальні симптоми, які є еквівалентом консолідації запального інфільтрату в тканинах легенів, або гострофазові зміни в показниках загального аналізу крові, підвищення деяких маркерів запалення. І другою облігатною ознакою, яку необхідно виявити для того, щоб встановити точний діагноз, це поява нових вогнищево-інфільтративних змін, які ми визначаємо променевими методами діагностики. Це і оглядова рентгенографія в різних проекціях, це і комп'ютерна томографія, ну і навіть дослідження з використанням ультразвуку. На сьогоднішній день є чудові протоколи розроблені, апробовані, відточені під час пандемії ковід дев'ятнадцять, які дають нам можливість досить з високою специфічністю встановити діагноз консолідації, діагноз пневмонії. Отже, враховуємо ось ці важливі клінічні, фізикальні, анамнестичні, лабораторні домени для діагностики негоспітальної пневмонії. Ну і вже поступово рухаючись в бік лікування, Зазначимо, що є цікавий з нашої точки зору документ, цікавий не лише тому, що він був розроблений в стінах Національного наукового центру фтизіатрії, пульмонології та алергології імені академіка Яновського. Цікавий тим, що він дає інструмент лікарю для того, щоб ефективно розібратися з емпіричною антибіотикотерапією. Це поділ пацієнтів з негоспітальною пневмонією на чотири клінічні групи. Перша, друга, третя і четверта. Перша група – пацієнти з легким перебігом, без супутньої патології, без факту попереднього прийому антибіотика. Друга група – пацієнти з легкою пневмонією, але які мають супутні захворювання чи вже використовували впродовж трьох місяців антибактеріальні препарати, які в свою чергу могли вплинути на легеневий мікробіом. І нарешті середньотяжкий перебіг, третя група, або тяжкий чи вкрай тяжкий, чи навіть критичний, четверта клінічна група. Сьогодні ми вважаємо все ж таки, що діагноз негоспітальної пневмонії є абсолютним показанням до емпіричної антибіотикотерапії, оскільки в більшості випадків причиною цієї патології є бактеріальні збудники. Хоча все більше і більше ми сьогодні фіксуємо випадків вірусної пневмонії. Втім, зважаючи на достатньо високий рівень розвитку етіологічної діагностики, яка дала б нам можливість дуже швидко і дуже точно виявити і підтвердити етіологію вірусної інфекції, ну, звичайно, ми повинні враховувати багато різних факторів. Призначаючи терапію, ми зважаємо на те, який імовірний збудник міг викликати запальний процес. Ми обраховуємо наявність супутніх захворювань. Ми зважаємо на дані ефективності тих чи інших антиінфекційних агентів, які отримані при проведенні багатоцентрових рандомізованих клінічних досліджень. Ми зважаємо на особливості морфології ураження легенів. Ми орієнтуємося на епідеміологічні дані щодо резистентності бактерій до антибіотиків. Ну, це дуже-дуже важливо, і ми повинні завжди спиратися на локальні дані про резистентність бактерій. І на сьогоднішній день, з урахуванням того факту, що антибіотикорезистентність дуже швидко поширюється в світі, є повідомлення про мультирезистентні штами бактеріальних збудників, і інколи є ситуація, коли практично не залишається дієвих молекул, які були б ефективними проти того чи іншого бактеріального збудника, зважаючи на те, що темпи виведення і створення нових антибіотиків катастрофічно сповільнилися в останні роки. Сьогодні ми використовуємо препарати, які були створені, виведені на ринок ще в минулому столітті.
І за останні тридцять років, ну, практично і не пригадаєш жодного нового, принципово нового класу антибіотиків з якимось новим механізмом дії, на який ми могли би покладатися в нашій клінічній роботі. Ось тут на перше місце виходить раціональна, розумна антибіотикотерапія, antibiotic stewardship, як то кажуть в англомовній літературі, для того, щоб зберегти антибіотики для наступних поколінь лікарів і клініцистів. Ми повинні призначати препарат за показаннями. А якщо ми говоримо про антибактеріальні препарати, тільки в ситуаціях, коли ми маємо підтверджену бактеріальну етіологію або високий ступінь підозри на таку етіологію. Розпочинати антибіотикотерапію якомога раніше, з моменту встановлення діагнозу, обирати вірний спосіб введення препарату, дозу, кратність введення, тривалість терапії дуже важлива, короткі курси або дуже довгі – це той фактор, який сприяє селекції антибіотикорезистентних штамів. Також зазначаю, що дуже важливо спиратися на епідеміологічні дані щодо резистентності, саме локальні дані, не можна екстраполювати якісь дані з публікацій навіть з сусідніх країн на практику тої держави, де ми зараз надаємо медичну допомогу нашим пацієнтам. Також дуже хотілося б мати і в Україні саме мережу, дієву мережу мікробіологічних лабораторій, які б концентрували ці дані, генерували б якісь нам звіти, і ми мали кожного року якусь свіжу актуальну інформацію, яку б ми використовували і для побудови стратегій, і закупівлі антибіотиків, і використання в клінічній практиці, призначення в тих чи інших клінічних ситуаціях. Нам цього дуже і дуже бракує на сьогоднішній день. І тому єдине, що в нас лишається, і я дуже дякую тим людям, які стояли за створенням даного проекту, дані результати дослідження СОАР, який проходить в Україні ще з дві тисячі одинадцятого року, і ми маємо опубліковані три етапи даного дослідження. Ми бачимо, що досліджувалися саме чутливість пневмококу, гемофільної палички, двох, мабуть, найбільш актуальних збудників негоспітальної пневмонії та й взагалі бактеріальних інфекцій нижніх дихальних шляхів. І на даному слайді представлені результати трьох етапів даного дослідження, ну, які такі швидкі і серйозні висновки ми можемо зробити, проаналізувавши ці дані. Зберігається висока чутливість пневмококу до амоксициліну, Є висока чутливість до парентеральних цефалоспоринів третьої генерації і до респіраторних фторхінолонів. Практично з часом ці цифри не знижуються, але є і негативні тренди, зокрема, знижуючи чутливість пневмококу до макролідів, на прикладі азитрокларитроміцину. Ну, еритроміцин ми сьогодні практично не використовуємо в нашій роботі у пульмонологічних пацієнтів. Але ж також звертаю увагу на певна тенденція до падіння чутливості пневмококу до представників цефалоспоринів другої генерації. Чудова молекула цефуроксим. Знаєте, цефуроксим аксетил використовується для перорального прийому багатьох пацієнтів з інфекціями дихальних шляхів, особливо інфекцій верхніх дихальних шляхів. Ну, в принципі, ми повинні зважати на такий тренд на сьогоднішній день. Але ще раз кажу, що нам треба? Нам треба мати багато даних, нам треба а, адекватне представлення різних регіонів нашої країни в таких мікробіологічних дослідженнях для того, щоб дані були надійними, щоб ми могли покладатися на них при створенні і впровадженні протоколів лікування пацієнтів з інфекціями дихальних шляхів. Щодо, <clears throat> вибачте, гемофільної палички, тут ситуація виглядає дещо більш спокійною, ніж з пневмококом, але не можна в жодному разі розслаблятися, не можна використовувати безконтрольно антибактеріальні препарати, не можна віддавати перевагу використання якихось препаратів з однієї фармакологічної групи, оскільки ця ситуація може дуже швидко і дуже радикально змінитися. Ну, як то бачимо, відбувалося з кларитроміцином в одному із періодів дослідження між дві тисячі тринадцятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками. Якраз ось таке зниження чутливості гемофільної палички спостерігалося за даним нашого дослідження СОАР. Але, шановні колеги, ще раз наголошую, що ми хотіли б бачити якусь безперервну генерацію подібних даних, оскільки ситуація дійсно може змінюватися досить-досить динамічно. Ну що ж, прийняли ми рішення, що треба пацієнту призначити антибіотики, стартувати з антибіотикотерапії. У нас є два принципово різних шляхи, якими ми можемо піти. Це емпірична антибіотикотерапія, тобто вибір препарату, форми ведення, кратності і дози базується на наших знаннях щодо етіології, щодо патогенезу, щодо фармакокінетики, фармакодинаміки препарату.
А є і інший спосіб, якщо ми встановили етіологію, ми можемо призначити препарат, бажано з вузьким спектром дії, який перекриває в ідеалі лише даного конкретного збудника. Такий підхід, можливо, більш ефективним, найкращий, найпродуктивніший, але проблема полягає в тому, що встановити етіологію негоспітальної пневмонії дуже важко. І якщо ми будемо опиратися лише на мікробіологічні дані, як демонструє досвід найкращих, найфаховіших клінік світу, ефективність такої діагностики не перевищує десь п'ятдесят-шістдесят відсотків. А зважаючи на реалії нашого життя, на жаль, ці показники є дуже-дуже низькими. Крім того, завжди треба час. А як я вже зазначав, що якщо ми маємо особливо тяжкий перебіг негоспітальної пневмонії, ми не можемо чекати. Зайва година – це ризик тяжкого перебігу, ускладнень і літального наслідку для пацієнта. Ну і тому, тому ось балансуючи між стандартними підходами на основі емпіричних знань і таргетною терапією, все ж таки ми говоримо, що пацієнта з легким перебігом госпітальної пневмонії ми радимо використовувати емпіричний підхід. Емпіричний підхід, і для того ми створили такі рекомендації для стартової антибіотикотерапії у пацієнтів з негоспітальною пневмонією у першій і другій клінічній групі. Давайте їх проаналізуємо, що ми дамо пацієнту, який не має супутніх захворювань, у якого не тяжка пневмонія, який раніше не приймав антибіотики. З урахуванням імовірних збудників, а це пневмокок, мікоплазма, хламідофіла, гемофільна паличка, ми препаратом вибору позначимо амоксицилін. В якості альтернативи ми можемо розглядати введення чи прийом макролідних антибіотиків, віддаємо перевагу препаратам з найбільш вивченими характеристиками, це азитро- або кларитроміцин або доксициклін. Друга група з урахуванням збудників, бачите їх на своїх екранах, ми рекомендуємо використовувати захищені бета-лактами, наприклад, амоксициліну клавуланату таких пацієнтів. А в якості альтернативи ми вже розглядаємо призначення респіраторних фторхінолонів, або в деяких ситуаціях ми використовуємо цефалоспорини третьої генерації для перорального прийому. Ну і, звичайно, важко інколи буває запам'ятати такі рекомендації, щоб це було легше зробити, давайте розглянемо клінічні приклади. Перший приклад: жінка двадцять п'ять років, звернулася з приводу гострого захворювання, яке супроводжувалося задишкою, міалгіями, підвищенням температури тіла тридцять вісім з половиною градусів Цельсія, кашель з продукцією забарвленої жовто-коричневого кольору мокроти. Встановлено, на жаль, що ця жінка палить до десяти цигарок на тиждень впродовж трьох років, має супутні захворювання, алергічний риніт.
Від початку появи симптомів вона використовувалася самостійно жарознижуючі препарати. Ну і фізикальні дані, які є в нашому розпорядженні. Аускультація виявляє везикулярне дихання, яке було дещо послаблене при аускультації в нижніх відділах правої легені. І лабораторні дані обмежені, але тим не менше звертаю увагу на пришвидшення швидкості осідання еритроцитів тридцять вісім міліметрів на годину. Рентгенологічні дані, комп'ютерна томографія, аксіальні зрізи. Ми бачимо ділянку затемнення в середніх відділах правої легені. Діагноз: негоспітальна пневмонія з полісегментарним ураженням правої легені, легкий перебіг, оскільки у нас не було проявів дихальної недостатності, порушення свідомості, порушення гемодинаміки, молодий вік пацієнтки, але зважаючи на супутні захворювання, ми відносимо даний кейс до другої клінічної групи і, відповідно, наша терапія амоксициліну клавуланат, беремо дозування вісімсот сімдесят п'ять на сто двадцять п'ять. В такому варіанті ми можемо використовувати амоксицилін в двократному прийомі двічі на добу. З третьої доби ми бачимо зниження температури тіла, зменшення інтенсивності інших клінічних проявів. Сьома доба температура тіла нормальна, задишка відсутня, інтенсивність кашлю мінімальна, продукція вже мокроти, яку ми можемо охарактеризувати як слизову. І нарешті десята доба, контрольне обстеження, навіть є дані гемограми, практично майже нормалізувалися показники гемограми, аускультативно поодинокі дрібнопухирчасті хрипи, тобто клінічне одужання і зберігається певний астенічний синдром. У нас є також рентгенологічні дані контрольні, ми бачимо аж два дослідження, враховуючи велику настороженість і прохання пацієнтки, здебільшого <clears throat> ми не використовуємо такий ретельний контроль, особливо в легких випадках, достатньо навіть променевих даних, щоб встановити діагноз, і якщо гарна клінічна відповідь, не робити контроль, але тим не менше звертаю вашу увагу на досить повільне розрішення інфільтрації. А що було б, якби ми давали антибіотик до повного розсмоктування? Риторичне запитання, цього робити не варто. В другому випадку чоловік сорок вісім років, екс-курильщик, має супутню артеріальну гіпертензію, у нього пневмонія виникла вже на тлі гострої респіраторної вірусної інфекції, коли з'явилася друга хвиля лихоманки, коли почалася продукція слизово-гнійної мокроти, досить подібні до попереднього випадку аускультативні феномени, знову ж таки позитивні запальні зміни в гемограмі. Тут ділянка, що ми бачимо, інфільтрації не гомогенна, нижня частка правої легені задіяна у запальний процес, це теж друга група негоспітальної пневмонії. І в даному випадку, враховуючи низку силу факторів, ми запропонували пацієнту терапію препаратом цефподоксиму проксетил двісті міліграмів два рази на добу І також деякі допоміжні препарати, які не є облігатними в випадку лікування негоспітальної пневмонії. Теж ми бачимо гарну клінічну динаміку, вірніше бачили, і навіть контрольне обстеження продемонструвало ну, повне розсмоктування, інфільтрацію проекції нижньої частки легені. Нагадаю, що цефподоксим – це чудовий препарат з активністю проти грам плюс, грам мінус флори, біодоступність п'ятдесят один відсоток, максимальна концентрація впродовж двох-трьох годин, помірно зв'язується з білками крові, період напіввиведення дві-чотири години. Це треба знати для того, щоб планувати наше лікування. Щодо доказовості, поглянемо на рекомендації Американського торакального товариства спільно з Асоціацією американських інфекціоністів. У пацієнтів із значною супутньою патологією в якості рекомендацій з'являється цефподоксим двісті міліграмів два рази на добу, так само, як і ми зробили у нашого пацієнта. Це дуже важливо. Ну і нарешті, вже закінчуючи свій виступ, нагадаю, що є, на жаль, деякі помилки в лікуванні пацієнтів. Сьогодні ми не використовуємо гентаміцин в лікуванні цих пацієнтів, не використовуємо ципрофлоксацин, респіраторні фторхінолони тримаємо в резерві, не змінюємо антибіотиків без показань неефективності даного підходу в лікуванні. А також вірно обираємо шлях введення препарату. В тяжких випадках не вводимо внутрішньом'язово, вводимо внутрішньовенно, адже може бути затримка із всмоктуванням з місця ін'єкції. Намагаємось, шановні колеги, уникати цих помилок. Ну і дифдіагностика. Ось ви бачите три варіанти консолідації в легенях, але перший випадок – це бронхіоальвеолярна карцинома, другий випадок – це аскаридоз, і лише третій випадок – це негоспітальна пневмонія. А запорукою лікування також є якісні антибіотики. Компанія Sandoz Україна представляє чудовий препарат цефподоксим проксетил Цефма, який має переваги над е, своїми однокласниками, зокрема цефіксимом в плані і ерадикації, і більшої ефективності. Препарат Амоксиклав, комбінація амоксициліну клавуланату, генерик високого рівня, який в американському виданні еф ді ей Orange Book відноситься до препаратів, які можуть слугувати заміною оригінальним препаратам, європейське виробництво, висока якість. Також нагадаємо про азитроміцин, Азитросандос європейського виробництва, генерик найвищого гатунку за класифікацією еф ді ей європейського виробництва. І саме використання якісних генериків – це одна із складових ефективного лікування пацієнтів із негоспітальною пневмонією. Дякую вам за увагу, шановні колеги.